десять видів картоплі для приготування пюре, фритюру, запікання і багато чого іншого. Картопля – більше, ніж просто гарнір. Гід по сортам для ідеального блюда. Картопля – це, мабуть, самий універсальний продукт в кулінарії. Він присутній в кухнях усього світу, перетворюючись в незліченну кількість страв, від простого пюре до вишуканих запіканок. Але мало хто замислюється про те, що картопля – це не просто овочі, а ціле розмаїття сортів, кожен з яких володіє унікальними характеристиками, що впливають на смак і текстуру готового блюда. Знання цих особливостей є ключем до створення справді вражаючих кулінарних шедеврів. Чому вибір сорту має значення? Я пам'ятаю, як в дитинстві мама завжди скаржилася на те, що пюре виходить якимось рідким і несмачним. Ми пробували різні рецепти, додавали більше масла і молока, але результат залишався незмінним. Тільки коли я подорослішав і почав цікавитися кулінарією, зрозумів, проблема була не в рецепті, а в сорті картоплі. Деякі сорти просто не підходять для приготування пюре, так як містять мало крохмалю і не мають здатності вбирати рідину. Вибір правильного сорту – це не просто примха, а необхідність для досягнення оптимального результату. Уявіть собі це, ви хочете приготувати хрустку картоплю Фундація регіональних ініціатив, але використовуєте сорт з високим вмістом вологи. Що в підсумку вийде? М'яке, розвалюється місиво, а не апетитний хрусткий делікатес. Класифікація картоплі – три стовпи смаку та текстури. Як і в будь-якій справі, в світі картоплі є своя класифікація. Сорти умовно діляться на три основні групи – крохмалисті, воскові і універсальні. Розуміння цих категорій допоможе вам зорієнтуватися у величезній різноманітності пропозицій і вибрати ідеальну картоплю для конкретного блюда. Крохмалисті сорти, ці важковаговики картопляного світу містять велику кількість крохмалю, який при варінні вивільняється і зав'язується з рідиною, створюючи повітряну, розеясипчасту текстуру. Вони ідеальний вибір для пюре, картопляних котлет і запіканок. Мій особистий досвід, я виявив, що сорти типу Айдахо або Руссет створюють неймовірно пишне і легке пюре, яке просто тане в роті. Секрет в тому, щоб не переварити картоплю і не переборщити з рідиною. Воскові сорти, ці сорти, навпаки, містять мало крохмалю і багато вологи. Вони зберігають форму при варінні і смаженні, не розвалюються і володіють гладкою, восковою текстурою.
Вони ідеально підходять для салатів, варіння на пару і запікання цілком. Цікавий факт: воскові сорти часто мають більш насичений смак і аромат, ніж крохмалисті. Універсальні сорти, ці золоті середини, володіють збалансованим вмістом крохмалю і вологи. Вони підходять для широкого спектру страв, від пюре до смаження. Рада, якщо ви не впевнені у виборі сорту, універсальний варіант – безпечна ставка. Мої улюблені сорти і їх застосування. За роки кулінарних експериментів я виділив для себе кілька сортів, які стали моїми фаворитами. Русет, Раси – цей сорт справжній король картопляного пюре. Завдяки високому вмісту крохмалю він створює неймовірно повітряну і легку текстуру. Крім того, він чудово підходить для картоплі Фундація регіональних ініціатив, яка виходить хрусткою зовні і м'якою всередині. Айдахо. Айдахо – ще один чудовий вибір для пюре та картоплі Фундація регіональних ініціатив. Він володіє більш насиченим смаком, ніж русет. Белла Роза. Белла Руса – цей сорт мій вибір для салатів і варіння на пару. Він зберігає форму при варінні і має приємний, злегка солодкуватим смаком. Гала, Геле – універсальний сорт, який можна використовувати для приготування різних страв. Він добре підходить для запікання, смаження і приготування пюре. Санте. Санте – цей сорт з червоною шкіркою і жовтою м'якоттю має солодкуватий смак і відмінно підходить для запікання цілком. Секрети приготування ідеального страви з картоплі. Вибір правильного сорту – це лише половина успіху. Щоб приготувати дійсно смачна страва з картоплі, необхідно дотримуватися кількох простих правил. Не переварюйте картоплю, переварена картопля стає водянистою і втрачає свій смак. Використовуйте правильну рідину, для приготування пюре краще використовувати гаряче молоко або бульйон. Не переборщіть з маслом і сіллю, занадто багато олії та солі може зіпсувати смак страви. Дайте картоплі відпочити, після варіння дайте картоплі трохи охолонути, перш ніж приступати до приготування пюре. Висновок: картопля – безмежні можливості. Картопля – це дивовижний продукт, який здатний перетворюватися в найрізноманітніші страви. Знаючи особливості різних сортів і дотримуючись простих правил приготування, ви зможете створювати кулінарні шедеври, які порадують вас і ваших близьких. Не бійтеся експериментувати, пробуйте різні сорти і відкривайте для себе нові смаки і текстури. Адже картопля – це безмежні можливості для творчості, і пам'ятайте, правильний вибір сорту – це перший крок до ідеального страви.